дванадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року продовжуємо роботу "Бог" і вітаємо всіх. Отже, з першої частини ми маємо три рівня. Перший рівень відношення з Богом – це відсутність Бога як такого, нерозуміння присутності Творця. Хоча ще раз повторимося, що вся інформація є присутньою, тільки не сприймається. Наступний рівень – це розуміння, що Творець існує, і відповідне відношення, розуміння, що знання можна записати у книжку. Також це рівень, коли на сцену виходить поняття єдиного Бога. І далі йде третій рівень внутрішнього знання, коли зовнішні знання, книжки і так далі служать лише фундаментом. Основні знання являються внутрішніми, вони мають внутрішнє походження. Отже, якщо ви уважно придивитеся, ви знайдете не в чистому вигляді, а дуже часто комбінацію цих трьох станів. Людина якби в одному часі поводить себе як тварина, в іншому починає проявляти якесь відношення, добро, зло, плюси, мінуси. І в третьому вона, якби вища частинка сходить на неї, частина її, вище я, і вона починає бути просвітленою. Світло починає сяяти через неї. І якщо зробити аналогію між баченням, то в першому випадку вона сліпа, в другому вона починає розрізняти і ділити на чорне-біле, а в третьому вона є світло, що дозволяє все це бачити. Для тих, хто любить аналогію, ми наведемо ще такий приклад. Уявімо собі, що ми печемо торт. І торт, саме замішування матеріалів, воно не потребує якоїсь, якогось усвідомлення. Воно відбувається десь навіть, на перший погляд, хаотично. Друге, іде випічка. Тут вже потрібно знання, потрібна якась система, потрібна книжка, з якої читається. І третє – це якраз творчий процес, який неможливо описати, його можна тільки зробити. Коли кремом чи якось по-іншому оформляєте торт.
Ось так по житті дуже часто і ви проявляєте себе як, скажімо так, несвідома особа, особа, яка усвідомлює, що їй добре, що їй зле, не до кінця розуміючи, не до кінця контролюючи цей процес. І третій рівень, коли відповідальність береться у повній мірі. На ці три рівні можна поглянути з точки зору відповідальності. Тобто в одному випадку людина заперечує будь-яку причетність до всього, що відбувається, вона бачить все в хаотичному світлі, вона ще каже, що нічого не може зробити. І таким чином вона перекладає відповідальність на все, на якусь незрозумілу річ під назвою хаос, або, можливо, навіть є якась система, але все рівно відповідальність повністю з неї знімається. У другому випадку свідомість вже проявляється, вона вже має якийсь вибір, вона частково бачить, що наслідки її діяльності відбиваються в майбутньому і так далі, але все рівно вона каже, що я не є власницею. Тобто існує деякий Бог, який є окремий від неї, і який є добрий, поганий і так далі, і тому подібне. І в третьому випадку людина бере повністю відповідальність, вона співпрацює з... А далі тут треба робити невеличку паузу, тому що це не так просто зрозуміти, тому що дуальна свідомість підрозуміває роздільність. Є особистість, є інша особистість. І таким чином ми беремо і дуже часто нарікаємо Бога якоюсь особистістю, не розуміючи, що тим, тим самим ми обмежуємо творче начало, яке не має меж. Ми закладаємо деякий конфлікт. Тобто, переходячи на цей рівень, ми втрачаємо індивідуальність як таку. Не з точки зору, що ми її губимо, ми її розчиняємо. Вона стає нам замалою. Ми стаємо більшими. Ми включаємо цю індивідуальність у себе.
Це досить важко зрозуміти, але для тих людей, які люблять аналогію, візьміть магнітні поля. Їх не можна сказати там магнітне поле Іван, магнітне поле Василь. Немає змісту. Гравітаційне поле. Скажімо, оболонка Землі, хмара. Як ви можете назвати хмару, якщо через деякий час вона зовсім змінила свою форму? І в той же час вона існує.